Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову до вас вийшла з посудом. В першу чергу хочу вам сказати тим, хто замовляв в мене посуд. Посилки ваші я сьогодні мала відправити. Не відправила, не відправила. Справа в тому, що не їде ні одна машина, а другу одна не їде, а другу відвезла в ремонт. Майстер сказав, що на одинадцяту годину, і я машину відогнала. Думала, що там щось не, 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 не дуже таке серйозне, що я вернуся і відвезу, але так вийшло, що машина лишилась. Лишилась, ну, до завтра. Хто знає, хто в мене замовляв, той не переживає. Все я знаю, що не переживає, бо я нікого не обманюю. А хто мене не знає, хто в перший раз і рахує, що м- чи переживає за свої гроші, то можете мені скинути е, свій рахунок, я кошти переведу вам назад. Я не винна, я не винувата, так стається, так буває. Якщо вам м- терпиться, то я відправлю, відправлю і всім скину квитанції. Так вийшло, так вийшло, я всю надію мала, що я сьогодні е, відправлю. Прийшлось до машинів і нема чим. Отак, так вам кажу, що є. Ну, а зараз приступимо і будемо переглядати з вами. Будемо переглядати, будемо дивитись. Е, не могла виходити, вже думаю, не вийду, не вийду, бо, знаєте, ну, щось таке не, не, непорозуміння, і я, е, самі знаєте, ну, що я буду казати, що я буду вам казати. Таке. Але думаю, ні, я вийду до людей і деякі речі ще вам покажу. То приступимо, приступимо і будемо переглядати. Бачите, хто бачить, коробка стоїть, там коробки стоять позапаковані. Ну, що робити? Так мусить бути. В першу чергу хочу вам показати, що я маю такі м, ще одні рибні е, тарілки. Тарілки, ну не рибні, а тарілки з рибою. От такі маю тарілки я з рибою. Бачите? Вже такі. Така риба.
Така риба. Їх є п'ять. Цих тарілок є у мене п'ять. Така риба, бачите? Отако вам покажу ближче. Така риба. І от така риба. Сюди все йде, сюди йде все позолота. Бачите, воно навіть переливається, видно, що все йде у позолоті. Отак. Це все, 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 що жовтим чи коричневим відбиває, то все йде позолота. Отак я вам, о, бачите, отак. Все позолота. І сюди має ще якусь таку кайму, ніби такої морської хвилі. То отак. Кайма ніби такої морської хвилі, вам так показую, так кажу, як є. Але ці тарілочки десь кудись чуть мають, сюди середину риби ніде не мають ніякої втрати, ніде. Ну, так мені виглядає, що ніде не мають ніякої втрати. На рибах. От на рибах абсолютно ніде. І позолота так немає втрати. Е, є трошечки втрата, е, отако на крайчиках. От, бачите? Отако, тут чуть, тут є така втрата. І тут трішечки є така втрата, тут є втрата, і може є чуть золота втрата тако на кантику. По рибах абсолютно нічого немає, ніякої потертості. Риби, все гарнесенько, цілесенькі, гарнесенькі. Е, так є. Маємо то, що маємо. Отак само і така. Я всі вам показую так, як воно є, що тут чуть має втрату, тут чуть має таку втрату. Скажу вам, скільки такі тарілки мають в діаметрі. Самі розумієте, то не є нові, то не є нові, то є речі з барахолки, то є речі з барахолки. Так що, кому як виходить. Мають вони в діаметрі, вони великі, бачите, двадцять шість сантиметрів, двадцять шість сантиметрів такі тарілки мають. І скажу вам тепер ціну. То є тарілки Баварія, бачите, тарілки є Баварія, і скажу вам ціну. За того, що вони мають чуть десь так, трошечки десь якусь втрату. Сюди по, по такої, по морській хвилі, так я бачу, що лише сюди чуточку має таку, як ніби втрату десь кудись, то йдуть вони під сімдесят сьомим номером двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень така одна тарілка.
Тут вам хочу показати, що я маю такий кавник. Такий кавник з майстерським букетом, бачите? Рідко таке трапляється, але мені такий трапився. Такий е, ніби сервіз з такою ручкою. Бачите, ручка йде таким як гусачком, сюди позолота йде з одного боку, така широка смужка позолоти, сюди йде позолота по крайчику, і на носику йде також позолота, але з одного боку. Бачите, все йде з одного боку. На такій ніжці сюди так само вся позолота збережена. Тут такий букет все збережений, все всі такі йдуть, ніби, як сказати, трафарети, чи як то сказати, йдуть золота. Золото з одного боку. З цього боку отакий маленький букетик, такий малесенький букетик. Така йде кришечка, бачите, отака йде кришечка з такою ручечкою, з тримачем. І то у нас є дійсно кавник, бачите, то йде, бачите, дійсно кавник, він йде таким гарбузиком. Оце так, як я цілий час кажу цілий час. Бачите, як? От я вам навіть показую, він йде таким, як ніби гарбузиком, отак по кругу. На такій ніжці ніжка фігурна, ніжка йде фігурна. Приблизно він десь йде приблизно на грам шістсот. Десь на грам шістсот більше він не йде. І то в нас є, не скажу вам навіть яких років, бо то, напевно, що не можу навіть сказати, яких то років. Бачите, от таке клеймо. Бачите, яке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитися, я скину на Viber. І йде такий кавник під шістдесят восьмим номером вісімсот гривень. шістдесят восьмий номер вісімсот гривень такого кавника, такої краси. Ще вам показую, що я маю таку ж саму цукорницю, бачите, з таким же самим букетиком, з такими самими тут декольками. І також йде позолота на ручках, ручки такі добротні. З другого боку нема, такий букетик менший, сюди позолота, все точно в точку, як йде кавник. Як йде кавник, так і йде цукорниця. Бачите, воно не є грубе, бо так видно навіть, бачите, як видно мій палець, воно досить тоненькі, ну, делікатні речі, речі делікатні. Приблизно цукорниця десь йде на двісті п'ятдесят міліграм, десь приблизно на двісті п'ятдесят міліграм. І така ж сама кришечка, бачите, от така ж самісінька кришечка йде, з таку ручечку добротну.
І йде клеймо то ж саме, то ж саме клеймо. І йде такий, така цукорниця, шістдесят дев'ятий номер, чотириста гривень. шістдесят дев'ятий номер, чотириста гривень такої цукорниці. І тут такий молочник. Бачите, отакий же точно-точно молочник. Сюди йде фігурно, вся позолота збережена, вся-вся-вся позолота збережена. Ніжка така ж сама, сюди маленький букетик, сюди такий самий майсінський букетик, бачите? І тут такі також декольки, це все позолота, все позолота йде. Приблизно йде він десь, десь на двісті, на двісті мілілітрів. Ну, може, навіть і нема, але приблизно десь так на двісті мілілітрів. Ще хочу сказати, що він попри крайчик сюди має, бачите, такий рельєф, той молочний. І йде під сімдесятим номером чотириста гривень. І ще тут є такі парочки. Парочок є шість. Парочок є шість таких. Гарні, гарні, делікатні, просто вони не відмиті, я їх зовсім не мила. Бачите, на такій ніжці, такі чашечки, отакі незвичайні. Я ще таких, щоб так йшли, таку мали, як, щоб так чашечка йшла якось так. Не можу вияснити навіть як, так як ця, я ще й таких не мала чашечок. З такою ручкою, також з одного боку позолота. Сюди такий букетик має, тільки один, з середини має такий букетик майсинський. І сюди такі декольки, бачите, з позолоти. О. Бачите, який досить тоненький, що я тримаю е, руку і видно. І таке йде блюдечко. І от таке йде блюдечко. Такий же самий і таке же саме клеймо. І скажу вам, що йде така двієчка, сімдесят перший номер, чотириста гривень. сімдесят перший номер, чотириста гривень такої двієчки. Отакий виходить весь е, такий набір, що йде кавник, йде молочник, цукорниця і шість парочок. Ще вам хочу показати, що я маю такий молочник. То молочник у нас йде, чи такий з баночок йде, я не можу вам сказати, що то, але от він є новий, новісінький, така добротна ручка. Сюди має такий носик коротенький, сюди має дирочку ще, бачите, ще є тут дирочка, що, ну, певно, що як наливати, щоб воно ніде не проливалось, тут ще є дирочка. Приблизно десь йде на триста міліграм, триста міліграм, білий білесенький, ну, видно по ньому, що новий. То є в нас клеймо Германія.
Клеймо є Германія і йде під двадцять шостим номером двісті п'ятдесят гривень. двадцять шостий номер двісті п'ятдесят гривень.